Вітаю, друзі! Здоровий сон починається із розслаблення розуму. Намагайтеся з вечора заспокоїти нервову систему і дотримуватися режиму, відходячи до сну в один і той самий час. Візьміть це за правило. Нехай ця афірмація стане вам у нагоді у цьому процесі. Влаштовуйтеся зручніше та заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Відпустіть всі переживання, стреси та тривоги. Зробіть глибокий вдих і видих. Слухайте мій голос. Цей день закінчено. Я забуваю та відпускаю все. Я прощаю себе та інших. Я дозволяю собі заснути. Зараз я входжу в стан глибокого та спокійного сну. Почуття подяки наповнює мене. Мій сон буде спокійним. Я обираю світло. Я в гармонії з собою та Всесвітом. Мої очі важкі. Я повільно впадаю у сон. Мій розум розслаблений, а думки спокійні.
Я стаю все спокійнішою і спокійнішою. Сонливість веде мене у новий день. Я даю собі дозвіл спати та відпочивати. Мій сон глибокий і мирний. Завтра я зможу все. Зараз я відпочиваю. Весь світ і всі переживання йдуть на другий план. Моє тіло розслаблене, я відчуваю гармонію в собі. Зараз я засинаю. Ваше дихання рівне і спокійне. Добраніч.